1000 замовлень за один божий день. От стільки отримав мій учень, стільки замовлень отримав мій учень за моєю рекомендацією, зробивши одну буквально дію, вкладаючи $0 в даний проект. Подивіться, будь ласка, це інтерв'ю, я взяв в нього інтерв'ю, я з ним зізвонився, ми поговорили про це, він розповів, як в нього це вийшло, що він для цього зробив, і, на жаль, ця історія має трошечки не до кінця приємний фінал. Тому всім приємного перегляду. Так, запис іде. Дмитро, привіт.
Привіт.
Розкажи трошки про себе, так буквально коротко, можливо, щось.
Ну, дивіться, мене звати Дмитро.
Представся.
Я почав займатися товарним бізнесом в інтернеті. Це інстаграм-сторінка. Я колись, ну, недавно, можна сказати, пару місяців назад пішов на курси були такі курси Волошина, там наставник був Олександр у мене. І ось після цього я тут уже, можна сказати, там місяць-півтора займаюся товарним бізнесом через інстаграм-сторінку.
Тобто в товарному бізнесі ти буквально тільки 2 місяці, так? Десь можна.
Ну, даже, можливо, і менше, да, десь так, може, півтора, да, півтора місяці.
Раніше не займався, ні?
Раніше не займався, даже, можна так сказати, не розумів, що це і як воно працює.
Угу.
Там, як по системі, там система дропшипінг, то есть взагалі не розумів даже.
Я тебе зрозумів. Слухай, тепер дивись, я от себе в каналі робив такий анонс, типу, що мене учень зробив 1000 заявок за один день. І ось, напевно, це те питання, яке цікавить, напевно, всіх глядачів, скільки максимально заявок ось ти отримав за той там день, той проміжок часу.
О, я хочу сказати, що це було дуже цікаво даже для мене. Я отримав більше, мабуть, тисячі заявок за один день. У мене просто дірект розривався. І я вже зупинив просто, я вже навіть не міг рахувати їх і записувати, і відповідати людям. Це було щось таке для мене незрозуміле, що твориться.
Тобто кожні пару секунд приходило нове повідомлення, так?
Так, там телефон просто, як наче він завіс і починав вібрувати ці повідомлення, і було, звісно, дуже прикольно.
Круто. А можливо, якщо не секрет, що ти продавав? Що це був за товар?
Це був костюм такий армійський, у мене військова форма, і це був такий специфічний, ну, як сказати, специфічний костюм. Він вийшов тільки, він такого там темно-зеленого кольору був, і він залетів просто, я навіть не думав, не міг навіть подумати, що він може залетіти так, щоб він всім потрібний став.
Угу. А тепер скажи, будь ласка, ось ти отримав це більше 1000 замовлень за один день, а скільки ти витратив на те, щоб до тебе прийшла ця 1000 заявок, по факту?
Нуль. Я зовсім не вкладав ніщо. Тобто не реклами, нічого. Зовсім не копійки. Ну, свій такий час. <laughs> Це який вважається теж дорогоцінним.
Добре. Так, а якимось чином у тебе прийшла ця 1000 заявок, що ти нуль вклав в рекламу, нічого? От яким сервісом чи яким способом?
Як все вийшло? Вийшло так, що я зареєструвався в TikTok і виклав це, ну, там не перше, там якесь там, наприклад, 10-те відео було таке невеличке, 10 секунд. І я його виклав в TikTok, і TikTok набрав більше мільйона переглядів. Тобто, і почались ці заявки просто розривати. Я був в шоці. І після того, ну, я ще не розумів, що так, я дивився на ці цифри, які там перегляди, дивлюсь, там мільйон вже, я думаю, так, щось це, можливо, це не мільйон, там, а 100 може. Ну, от я так залетів в рек в Тіктоці.
Це круто. Такі цифри. Мільйон переглядів, 1000 замовлень, цих заявок.
І я хочу сказати, що, ну, як сказати, да, мільйон, можливо, там і більше. Тобто було супер просто, звісно, це відчуття, коли воно залітає, всі люди пишуть, лайкають, репости там, ну,
Ну, круті відчуття, так?
так.
Добре. Ну, в принципі, загалом на цьому можна було б завершувати даний такий міні-інтерв'ю, але ось ця історія має не дуже такий гарний фінал, так? Скажи, будь ласка, що було з постачальником? Яка історія, який фінал даної історії?
Ну, фінал не дуже, як можна сказати, не хеппі-енд. Як виявилося, постачальник мені відповів, що у його немає цього костюму, і він його продав. Ну, все, можна сказати, типу, як забрали в його оптом все в цей же самий день. Там більше, там було 501, другого, коротше, більше тисячі, мабуть, у його було комплектів. Він сказав, що у мене все забрали, я вам нічим не можу допомогти.
Чи був шанс знайти на ті ж самі костюми якогось іншого постачальника? Чи ти шукав? Чи були такі?
Я шукав, ну, це відшивалося на, ну, фабрика відшивала, і його просто викупили все і сказали, що фабрика таки відшиє це через 2-3 тижні. І я скажу, що вона відшила через 2-3 тижні, І його знову забрали все одразу ж. Тобто там навіть не можна було, я так розумію, якийсь покупець там дуже крутий, оптовий, я не знаю, як вони йому все віддавали, і другу партію все віддали. Тобто, можна сказати, я не продав ні одного. Я просто закрив TikTok, це відео закрив, щоб уже його не дивилися і не писали, більше мільйона переглядів, і я його закрив, що бачу тільки я його і все. Тому що люди почали і потім писати все далі і далі, хочемо замовити, але його не можна замовити, бо його нема.
Ти казав, що ти пропонував інші. Якусь кількість замовлень тебе вийшло закрити на другі костюми, не такі, які були на відео?
Я закрив десь біля 20 замовлень на інші товари. Інколи навіть одразу на два товари міг. Ну, пропонував ще в додаток іще якийсь товар.
Угу. А яка була в тебе середня маржа приблизно?
450-500, отак.
Ну, візьмемо там 475, то це десь 9,5, десь біля 10 тисяч гривень, так все ж таки вийшло.
Да, навіть трошки більше, да.
Ну, без вкладень це все ж таки непогано, але така, звісно, історія з постачальником, блін. <laughs> Да.
І щоб ви розуміли, це постачальник дуже великий в Україні, тобто його купляють, ну, біля 10 тисяч, ну, можна сказати, людей, які всі цим займаються. Тобто це не якийсь там перший попавшийся, це дуже якби відомий і все одно його нема нічого. Тобто так вийшло, що міг би стати, можна сказати, за один день, ну, не мільйонером, але можна було б заробити дуже великі гроші.
Ну, це так, це так. Добре, а ось от на даному етапі ти зараз проходиш навчання у мене на односторінкових сайтах, і тут більш питання, яке цікавить мене, як тобі загалом процес, чи нормально пояснені тобі уроки, чи розумієш ти той процес, який ми виконуємо, чи якісне навчання, чи там не жалкуєш, що ти на нього пішов?
Ні, не жалкую, що пішов, мені подобається все, все коротко, все по темі, без всяких води, бо конкретно практика. Зайшли, зробили, далі пішли. Тобто я чекаю, що результат повинен бути. Все круто. Я поки що дуже задоволений, що я пішов даже більш на це, уже на другий етап, що це більш перспективне, мені так вважається, чим Інстаграм, тому що там потрібно дуже багато часу займає всякі дописи, сторіси, відео туди. Ну, дуже. Якщо ти не будеш це робити, то зовсім, мені кажеться, ніхто до тебе нічого не купить. Якщо це не робити там години 3-4 в день, Дуже важко буде щось продати. Конкуренція зараз дуже велика стала, я скажу, ну, в моїй ніші, наприклад.
Угу. А ось які, можливо, плани на майбутнє у тебе в товарному бізнесі? Там на рік, два, що ти так, як себе бачиш в товарному бізнесі?
Хочу спочатку от зараз спробувати, як залетить лендінг, да, от по цим товарам, а потім хотілося б займатися так, як ти, ну, більш вже потім, можливо, опт якийсь цікавить, не дроп, щоб не сильно від постачальників бути, як ти кажеш, зависимим, а вже можна було б там десь закупитися, щоб воно лежало, щоб ти знав його якість, ну, все, щоб було, кількість, якість, щоб в тебе вже воно лежало, а не туди пишеш, вони пишуть нема, або буде, дурять там 2-3 дні, і покупець вже відмовляється, таке. Ну, плани такі, хочеться займатися цим і заробляти, щоб не сидіти на роботі.
Це як Арестович 2-3 тижні, так? У нас буде товар через 2-3 тижні, очікуйте.
Да.
Окей. Добре, ну, в принципі, все. Я хочу тобі подякувати, Дмитро, що погодився. Ось. То, в принципі, в мене все. Можеш сказати якесь останнє слово, якщо ще є.
Ну що, хочу всім побажати, щоб змінили своє життя, пішли, можливо, навіть на любі курси, почали щось міняти в своєму житті. Це не так дуже важко, але спробувати потрібно, тому що, ну, це, можливо, шанс такий, він не дуже важкий буде, і ви будете мати фінансову спроможність собі щось придбати або задовольнити свої потреби. Так що навчайтеся всі. Ну, йдіть до Олександра теж на лендінги, це круто.
Добре, ну тоді, можливо, у когось будуть також питання до Дмитра. Можете писати в коментарях, якщо, можливо, Дмитро ще раз погодиться, зможемо зробити ще щось подібного, типу інтерв'ю, вже від глядачів, можливо, якісь питання. Ось, якщо таке буде цікавий формат.
Да. Якщо хтось захоче, то можемо зробити, це не питання.
Супер. Тоді дякую, Дмитро. В принципі, на цьому буду завершувати. Ось така історія мого учня, і він зараз в мене навчається, і ми будемо робити далі з ним вже стабільні результати на односторінкових сайтах. Ось така історія, як бачите, я хочу вам показати, що товарка – це класно. Тут можна робити великі результати, прям офігенні. Ви представляєте, якщо у чоловіка 400 гривень була маржа, 1000 замовлень – це 400 тисяч гривень чистого прибутку. Ну там якісь відмови, давайте віднімемо прямо ж 100 тисяч, це 300 тисяч гривень людина могла собі реально зробити, якщо б все було добре з постачальником. В даному випадку з постачальником пішло трохи не так, це ось такий дефіцитний був товар, в нього такий індивідуальний дефіцитний товар, який хотіли купити всі, але його все ж таки ніде немає.
Загалом такі товари можна знаходити і продавати їх, тому на цьому також можна добре заробляти, але потрібно шукати постачальника, який 100% вам дасть ту чи певну наявність. Тобто, перше, це що головне, це якісний постачальник і те, щоб в нього був цей товар в наявності. Бо якщо, наприклад, в нього 50 штук в наявності, ви запустили товарний бізнес, 2 дня у вас було по 5 продажів, на третій день у вас 50 продажів, наприклад, так? І таке може бути, у мене такий випадок був. То і все, нема в наявності, ви не можете закрити, шукаєте іншого постачальника, нема. Тому потрібно зразу мати хоча б 2-3 постачальника, щоб розуміти, що якщо вдруг щось з одним піде не так, то можна підійти до другого. Ну ось, не буду багато говорити, буду завершувати. Ця історія в тому, що в товарному бізнесі все реально, тобто можна досягти прям великих результатів, але це не все просто. Тут не все прям ідеально, тобто будуть дні мінусові, будуть дні плюсові. Це не буде так, як вам, можливо, хтось малює, що це буде кожного дня по 100 замовлень, по 10 тисяч гривень в день на протязі всього життя і більше. Ні. Будуть мінусові дні, будуть плюсові дні, будуть проблеми, будуть блокування аккаунтів назавжди, буде все, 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 все. Тобто буде куча всяких перелік проблем, але це є бізнес, це є товарний бізнес. Проте, якщо вам подобається цим займатися, це може бути ваше хобі, то це взагалі круто. Якщо це ваше хобі і ви продаєте, це по факту ваша робота, але ви працюєте на себе, ви працюєте в кайф. Ось, на цьому, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання до Дмитра, можете задавати їх в коментарях, ми проведемо з ним ще один такий інтерв'ю формат, можливо, просто в записі, а можливо, навіть в онлайн-ефірі. Тому пишіть свої питання, якщо ми назбираємо велику кількість питань, то я зроблю з ним ще одне таке інтерв'ю. Всім дякую за увагу, гарного дня!